Доброго дня! Заняття з ознайомлення із соціумом та малювання. Дітки, скажіть, яка в нас пора року зараз? Правильно, зима. А давайте з вами пригадаємо, які ми знаємо з вами зимові місяці. Як називається перший місяць зими? Вірно, грудень. А як його ще називають? Грудень ще називають ворота зими. Як гадаєте, чому? Вірно, дітки, тому що грудень розпочинає зиму. Як називається другий місяць зими? Другий місяць зими називається січень. Що нам приносить січень? Січень приносить із собою новорічне свято та розпочинає новий рік. Тож у нас із вами зараз розпочався другий місяць зими – січень. А як називається третій місяць зими? Третій місяць зими називається лютий. Як ви гадаєте, чому його так назвали? Так, тому що у лютому дуже часто є вітри, хуртовини, заметілі. Зима немовби лютує і не хоче поступатися весні. Давайте із вами пригадаємо ознаки зими. Взимку іде сніг. Взимку сонце світить, але не гріє. Взимку небо частіше вкрите хмарами, сірими, важкими, сніговими. Взимку дні стають коротші. Взимку на вікні можна побачити візерунки. Хто їх намалював? Мороз. Тож взимку на вулиці морозно.
Давайте із вами розглянемо ближче візерунки на вікні та скажемо, на що вони схожі. Квіти, гілочки, сніжиночки, так, дерева. Я вам пропоную намалювати візерунки на вікні.
Сьогодні ми з вами будемо малювати візерунки на вікні. Для цього нам буде потрібен аркуш паперу, тонований блакитного кольору, достатньо половинки аркуша а чотири, водичка, пензлик та біла гуаш. Тож, переходимо до роботи. Вмочуємо пензлик у водичку. Ми спочатку з вами намалюємо вікно. Набираємо білої фарби і проводимо ось таку вертикальну лінію. А тепер ось тут горизонтально. Тепер зробимо з вами рамочку, раму нашого вікна. Ми обережно проводимо лінію біленьку по краях. Ліворуч притримуємо, щоб у нас аркуш паперу не рухався. І ще одну лінію ось тут. Трошки тут добавлю. Так, є у нас вікно. Тепер ми з вами будемо малювати на нашому вікні візерунки. Візерунки мороз може робити будь-які. Я вам покажу деякі елементи, а ви вже на свій смак зробите, як ви хочете намалювати візеруночки. Подивіться, у нас можуть бути ось такі візерунки у вигляді сніжиночки. Ми малюємо одну полосочку, іншу.
третю та четверту. Ось така у нас вийшла сніжиночка на вікні. Далі вмочуємо пензлик у фарбу і малюємо таку гілочку на вікні. Подивіться, і з іншого боку. Так, ще набрали фарби. Тепер можемо намалювати з вами ось таку гілочку. І трошки додати, нібито мороз розфарбував ось таких голочок. Так, можете зробити ось такий візеруночок. Поставити крапочку, а від неї зробити ось такі промінчики. Можете зробити ось таку гілочку. Так, а тепер ось таку. Добавити голочок, ніби мороз розфарбував. І ось тут. Так, а ось тут пропоную ще одну сніжиночку. Подивіться, як вона просто малюється. Для справжності можете додати ось такі гілочки їй, промінчики, як вам хочеться. Так, ще давайте отут гілочку одну намалюємо засніжену. Є. І ось тут давайте ще сніжиночку. Сніжиночки бувають абсолютно різні, тому дивіться, як у вас буде получатися. І ось тут така у нас буде ще візеруночок. Я думаю, достатньо. Ось таке у нас вийшло вікно із морозними візеруночками.
Наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, ми говорили з вами про зиму. Тож, які ви знаєте зимові місяці? Перший – грудень, другий – січень, третій – лютий. Ще ми з вами пригадали ознаки зими та одну з ознак намалювали. Ми з вами малювали візерунки на вікні. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні малюночки. А я вам бажаю гарного настрою. До побачення!